Є речі, я винесу, кабінет вам лишу. Печатка нормальна, не підробна, все нормально, вона ставиться.
Ми перевіримо.
Да, я не сумніваюся. Це печатка, яка ставиться на посвідченнях помічників депутатів. Всі свої позиції я вже заявила. Це такий акт прийому передачі, який я отримувала, коли отримала печатку. Все, годину, що хочете сказати? Так як я ручик.
Звичайно. Ми ж півдня ми у вас знаходили.
Будь ласка, не півдня, з 21 числа рахуйте. Тобто 20-го мене звільнили, 21-го нікого не було, 21-го обрали, це ж таке. Все, да? Все, я тут підписую, один заберу зразу.
Раптом чорнила зникли.
В двох екземплярах чи в скількох?
В трьох. Один собі заберу до цього. До справи передам. Все, ви мені дасте 2 години речі забрати.
Безумовно.
Дякую дуже.
Я дякую вам за те, що ви передали мені печатки, і обіцяю свою чергу, коли я буду залишати цю посаду, я здам печатки і здам кабінет в той же день або на наступний, а не через 2 тижні.
Все.
Дякую.
Будь ласка.
Ми можемо.